Сьогодні в цьому відео буду руїнити катку рандомом. Як ви бачите, у мене тут дофіга днів. У мене зараз зайдуть якісь нубіки. По на іншому аккаунті у мене п'ятсот ночей. Окей. Так. Ну і буду пейлити катку. І не, не розумію, що нас тут чел білий не зайшов. Окей. Е, в цьому відео я буду руїнити катку цій дівчинці. Окей. Перше діло я... А, нас тут двоє, піпець. Так, перше, що я буду робити, це я просто візьму уголь. Буду їм спочатку допомагати, типа. Типа я нормальний. Тип нормальний. Окей, лапку зразу беру. Кролики всіх вбиваю і йду буду просто так хавати. Це мені буде мішати, ну окей. Хаваю. Так, мінус іще один. Лапку я взагалі за карту десь викину. Ні, я ж... Так, ліпше в мене ідея, що я ліпше буду всім допомагати. Типа, типа лапку ставлю, типа, на пределах. Окей. Спочатку буду робити, щоб вони не поняли, що це я. Блін, лавовий біом. Окей. Для відео можна і пожертвувати. Так, перше, що я буду робити, це я просто візьму карту. Все, беру карту. Все. Готово. Тепер карту просто не буду ставити. І буду зразу активувати цю штуку, щоб було тяжче грати їм. Але треба, щоб вони всі. Думаю, вони не замітять. Я просто всі їх реси просто візьму. Все. До речі, во мій нік. Робіть скріншоти, додавайте мене в друзі, якщо хочете. Пишіть в коментарях, якщо зна... якщо добавляєте мене в друзі. Ще буду з, з підписниками я люблю грати. Але, на жаль, у вас не вийде попасти у відео, бо тому що п'ятнадцять хвилин, а номер не працює. Я думаю, ви поняли. Ще просто поставлю карту. Вот так вот. Це буде імба. Так, окей.
Во, каністра. У цьому відео, я думаю, ліпше не руїнити катку, а то все ж таки біом жалко. Окей. Окей, в кап... Окей, пришвидшу це буде відео. Треба буде відео пришвидшити на іменно ці секунді. Поки сундук відкрию. Окей. Ти ліпше лайк постав і підпишись. У мене сто підписників, треба двісті добити, щоб брата догнати. Точніше, друга. Та у мене друг є, у нього двісті, у нього дуже багато підписників скоро. У нього капець багато. Ну, а правду сказати, нікого нема. Окей. Мінус раз. Мінус два. Шкура. У мене друг є. Я його давно не бачив. Я, я про ту пожартував. Просто хотів, типа, крутий до мене друг. А правду розказати, я свого друга давно загубив. Ця історія почалась з того, що батьки розвелись, а друг. А ми в дитинстві. Боже, а ми в дитинстві хотіли, щоб один один зайшов до нас в гості. А наші мами ніяк не могли зв'язатися. Я сам не розумію, чого. Окей, не буду про цю історію говорити, а то я зараз заплачу. Окей, капець. Поставте лайк, якщо ви ходите на футбол або грали колись. Та я ходжу на футбол, у мене скоро тренування буде. Ми вже на матчах були, ми... у нас цей, коротше, воротар був пішов в команду другу. І ми поч... У нас новий воротар. Грає трохи фігово. Жалко старого воротаря. Якщо так, підпишись. Ми ще матчі проігрувати стали багато, коли воротар пішов.
Якщо ви не тільки граєте в цю ігру, якщо ви не тільки дев'яносто дев'ять ночей граєте, або в інші ігри, то поставте лайк і напишіть в коментарях, яка ваша любима ігра в Роблоксі. Чи, може, ви взагалі не граєте? Коротше, коменти є, напишіть. Дуже цікаво. Ну і як завжди, один помирає на самому початку, коли я не йшов в лікарню. Це типічні рандоми. Треба було ліпше самому зня- це відео знімати. Думаю, ви хо- Думаю, мої підписники, а це ви нормальні. Граєте. Окей, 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 окей. Скільки у вас днів, мені дуже цікаво. Напишіть свої ніки, і я буду знати вас. Окей. Відео трохи буде пришвидшуватися. А мені треба буде ще штуку скачати, щоб пришвидшувати відоси. Ти, блін, Петя. Був би я на компі грав би. Було б тяжче. Блін, а один скоро буде. Ай, нічого. Іду дитину спасати. Оп, оп. Фа! Вау! Мій самий нелюбимий, що може тільки бути дев'яносто дев'ять ночей. Чорт, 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 чорт. Це реально щось капець якийсь. Окей. Ця штука почалась, треба буде робити все, щоб вийшло. Окей, йду туди реси забирати. Йой. Добре, що та дівчинка активувала оту штуку, то я б помер би. Я йду похаваю тортики. Во всі реси. Хоча, може, ми, може погано зроб... я роблю, що їм катки хочу руїнити. Ну, катки ліпше.
Не, ну зато халявні реси. Тоже норміс. Окей. На цьому відос я хочу закінчити вже. Але зараз я вам обзор зроблю. Ця штука може падати, показує, скільки що шансів. Але вас такі рандоми міс- бісять чи ні? То мене на третій день умирати, хоча б на четвертий я поняв, би, якби ви померли. Ну блін. Це піпець. Ні, ну фонарик нормально. На халяву. Хоч би у них там були карнав. Ви издеваетесь, дівчат, що? Опа, карнавал якраз почався. Вау, іди сюди, зараз тобі покажу, де раки зимують. Ви издеваетесь? Вам теж подоб... Вам теж дивний трохи цей прикол? Там, де говориться фа. Все готово. Ну, катку я тепер не можу нікому руїнити, то окей, буду це проходити. Все, easy. Це, до речі, ліпше нікого це не буває, то це вам годину займе на кролика вбити. А то якщо будете цією штукою, то якщо будете, якщо попробуєте якусь тварину вбити, це вам десь пару годин займе точно. Треба десь десять тушонок взяти. Окей. Та блін. Та? Та блін. Ой. Вова, во для новачків штука, щоб пройти легко карнавал. Стійте просто. Один.
Все, готово, йдемо. Зараз буде мій, мій останній кінець буде обзор на оцю штуку. Зразу говорю, тут е, я не довго буду, вам тільки покажу, де можна отримати халявний сундук. Окей. Так, оця зілька нам просто безпомічна. Тут, тут є домик ва- цього вампір, клас є вампір такий, тут домик вампіра є, стукає, нажимаєш кнопку, стукаєш, він тобі якусь штукенцію дасть. Ну я не буду на це свій тратити час. Все. Окей. Я обожнюю грати в Roblox. Мені подобається проживати багато ночей, і мені не подобається, що я, що я завжди спати хочу. Бо таке, до п'ят... я була десь третя або п'ята ранку була, а я грав в дев'яносто дев'ять ночей. Це був тоді на іншому телефоні грав. Окей, обзор. Далі все вже. Окей. Боже. Коротше, на цьому відео все буде. Всім покедова. А не, стопе, сундук. Да. Окей, пока.